Я таємний Санта для трьох діток, і давайте запаковувати їм подарунки.
І першого листа я отримала від Максима.
Він з Харкова, але 2 роки тому назад йому довелося виїхати в Харківську область і жити в селі, бо його квартира зазнала пошкоджень і він попав під обстріл з братом. Я вірю у диво і в те, що може скоро потрапити додому.
Якщо можна, то я буду дуже рад солодкому подарунку або чомусь для школи.
Я йому взяла зошити, ручки, ось таку новорічну піжаму. І, до речі, майже кожен подарунок я запаковувала дитині в ось такий різдвяний папір. Мені здається, дуже прикольно буде розпаковувати прям кожен подарунок. І ще написала листа. Ще взяла йому ось таку прикольну чашку. Я сподіваюся, йому дуже сподобається. Також взяла різні смаколики, але найголовніше, що він дуже-дуже сильно хотів, це кіндери від Дивні дива. Одразу кажу, я їх замовляла онлайн, тому що в нашому місті я їх взагалі ніде не знайшла. Ось так я це все йому запакувала і просто потім складаю це все в коробку.
Із другої родини в мене дві дівчинки.
Привіт, Санто! Ми родина ВПО з Нікополя.
Я Карінка,
мені 10 років. Я дуже гарно навчаюся в школі, допомагаю мамі, бавлюся з молодшою сестричкою та люблю різні експерименти. Мрію про мишку до ноутбука на заняття, бо моя розбилась. В мене є молодша сестричка Христинка, якій 3 рочки. І вона хоче абсолютно все, що пов'язано з кошеня. Ну і ми дуже любимо смаколики. Санто, ми дуже зрадіємо, якщо ти до нас завітаєш. Паралельно я вам показувала, що придбала для дівчинки 3 років, а зараз показую для дівчинки 10. Взяла їй дві мишки, одна безпровідна, а інша звичайна. Гарненько це все запаковую. Ще я подумала, що вона не відмовиться від ось такої гарненької рожевої чашки. Якщо чесно, вона навіть мені дуже сподобалась. Ну і все, що залишається, це кожній дитині розкласти по солодощам. Взяла Боб Снейл, Дід Морозів, ось такі кульки. До речі, вони дуже смачні. Також я взяла ось такі цукерки від Рошен, ось такий кіндер та ще Боб Снейл. Ну і тепер це все розфасовую по пакетам. Я кожен подаруночок запакувала в різдвяний папір, і мені здається, вийшло дуже-дуже красиво. Бо як згадую, коли я була дитиною і розпаковувала ось так кожен подарунок, це було дуже-дуже круто. Для другої дівчинки все в один пакет не влізло, тому я знайшла у себе другий. Так, він не для цього, але нічого страшного. Я туди просто заховала всі солодощі. Ну і ось така краса в нас вийшла. Сподіваюсь, вони дуже зрадіють, коли отримують свої подаруночки. Всю цю інформацію я знаходила в інстаграмі. Я б вам надіслала, але, на щастя, вже у кожної дитини є свій Санта. Якщо у вас є можливість, не проходьте повз і обов'язково долучайтесь, бо для будь-якої дитини ви будете світлом в ці темні часи. Дуже вам дякую за увагу і сподіваюсь, їм все сподобається.